А ви знали, що це за букви і що вони позначають? Ось тут написано Nutri-Score. Що воно таке і з чим його їдять? Ми зараз з вами розберемося, прочитаємо про це. Я зайшла в інтернет, пошукала і зараз я вам розповім, що це значить. Ось купувала цю пекінську капусту і звернула увагу, що ось тут виділена буквочка А. І що вона значить? Капуста, до речі, смачна. Вчора робили салат з нею. Красива, соковита і дуже смачна. Зараз ми почитаємо, що це значить. А це значить, друзі, ось що. Nutri-Score – це система маркування продуктів харчування, яка допомагає споживачам швидко оцінити поживну якість продукту. Вона була розроблена у Франції і зараз використовується в кількох європейських країнах. Як працює Nutri-Score? Nutri-Score позначає продукти літерами від А – зелений до Е – червоний. Ось можна бачити, там є червоний. А зелений – найкраща поживна якість, здоровіший вибір. Б – світло-зелений – добра якість. С – жовтий – середня якість. Д – оранжевий – менш корисний. Е – червоний – найгірша поживна якість. Друзі, обов'язково звертаємо увагу, щоб не купувати, старатися не купувати Д і Е. На що зважає Nutri-Score? Вона враховує кількість калорій, цукру, насичених жирів, солі, негативні фактори, а також вміст овочів, фруктів, волокон і білків, позитивні фактори. Загальна оцінка – це баланс між негативними і позитивними аспектами. Для чого це потрібно? Nutri-Score допомагає зробити здоровіший вибір у магазині, швидко порівнювати схожі продукти, наприклад, різні види йогуртів. Це, друзі, нам відповідає чат GPT. Ось ми розібралися з вами, що це значить, і будемо звертати увагу на цю табличку і купувати корисні продукти. Всім бажаю здоров'я, смачного і всього самого найкращого. Ранок, друзі, а ми з Ніком ідемо по справах. Всім привіт! Всім привіт з Нідерландів. У нас з Ніком справи. Вітайся, Нік. Всім доброго, гарного ранку. Сьогодні п'ятниця. Далі в нас вихідні, вікенд.
Люди вже є в торговому центрі. Ярмарок сьогодні. Вийдемо і вам трошки покажемо. Бачите, як я тепло вдягнулася, бо в нас похолодало. В Нідерландах. В Нідерланди прийшло холодне повітря з дощами. Нарешті, нарешті. Уже тут поливали, щоб не було засухи. Але сьогодні вночі пройшов такий гарний дощик, і аж легше дихати стало. Скоро в Ніка день народження. Ми пішли по справам, він задоволений, сподівається, що йому допоможуть. Все, ми ходимо, роботу шукаємо. От сьогодні знов у нас була зустріч по роботі. Так що, друзі, а зараз що, Нік, ти хочеш сказати? Задоволений, що скоро в тебе день народження, да?
Да.
А що б ти хотів собі, який подарунок на день народження отримати?
Безкоштовний томпус і гамбургер.
<laughs> Безкоштовний томпус і гамбургер. А саме головне бажання, яке у всіх українців бажають на свій день народження.
Ну, щоб війна закінчилася.
Так, саме головне, щоб війна закінчилась в Україні. Це бажання всіх українців. Так що нехай здійсниться це бажання, і тоді у всіх українців буде все добре, так? І будемо бажати на день народження і тортики, і інші подарунки. А ти хочеш собі такий годинник, який буде міряти кроки твої? Є такі смарт-watch, чи як вони називаються, да?
Ні. У мене ж телефон міряє машині.
Ну, носить такий годинник на руці, і щоб він тобі нагадував, наприклад, ти сидиш або лежиш довго, і він нагадує тобі, що треба вже встати і треба порухатися.
Ти що, придумала, такого ж не було.
Ні, буває. Я чула в інтернеті, ну, у наших підписників
Угу.
з Америки Іринка розповідала, що у неї їй подарували такий годинник, що він там навіть якщо вона мало рухається, то він їй нагадує, так, хватить уже сидіти, <laughs> треба порухатися. От тобі теж треба такий годинник, я вважаю, правда? Щоб контролював твоє здоров'я.
Годинник буде контролювати.
Класна річ.
Так.
Та я б теж хотіла, да. Треба поцікавитись, правда, нам, що це за такі годинники? Ну все, поїхали далі. Сьогодні тут ярмарок. Купимо щось собі смачненького поїсти і далі рухаємося по нашим планам, так?
І так, друзі, ми вже на дачі. Ось така в нас погода, трошки хмарки. Уже в Нідерландах повинні починатися дощі. Ми приїхали підготувати все до дощиків. Там нам треба з контейнером трошки ще розібратися. Ну і подивитися, може, полуничка вже зізріла. Так що запрошуємо вас з собою на нашу дачу голландську. Сонечко вже теж пробивається скрізь хмарки. Ось, дивіться, скільки вже червоної полуниці. О, на сусідів. Сподіваємося, і в нас вже є. Ось щось таке гарне. Квітує такий кущик. Ось тут порядки наводять. Якісь квітнички зробили. Ліщина так розрослась вже. Цей городик завжди в порядку у цього сусіда. Квітує ожинка. Так, ось такі у нас водокачки з водою. Не знаю, чи є вода. Треба перевірити. Все заростає так. Зараз 14 градусів. А, дивіться, які маки. Боже. Нагідки, чорнобривці, маки. Які маки гарні. У сусіда он щось на смородинку напало. Так, боже, як квітує моя троянда. А ну, бігом, бігом заходимо, дивимось. Там лілейники починають квітувати. О, сусід покосив нам травичку. Класно. А що, Нік? Відкривай. О, заходимо. Оця грушка гарна. Ті дві щось так пропадають вже. І яблунька гарна, але щось на неї напало. На неї напало чорна гусінь. Мені сусідка сказала, треба це все пообривати і в пакет і винести звідси. Є трошки яблучок тут. А потім з цієї гусіні такі метелики білі вилітають. Ось такі вже яблучка тут є.
Так, і що тут наша полуниця? Зразу, зразу біжу. А, дивіться, скільки! Ура, скільки червоної. Добре, що ми накрили. Так, у нас вже є перша полуничка. Як класно. І тут. Вау, а пташки он уже крадуть, крадуть. Ну нічого, всім вистачить. Салати мої, які розрослись, а кріп. Квітують кабачки, цукіні. Так, я вже зразу все знімаю, що не зайшла, вже все знімаю. На сонечко, мабуть, горить моя ця хосточка. Угу. Так, кліматіси ще квітнуть. Ой, краса продовжується. А виноград як заріс. О, це ми днів 10 не були на дачі. Краса. Так, наше місце. Ось таке комфортне, да, Нік? Гарно тепер у нас тут, да?
Да, ти робиш.
Да, троянди, зараз підемо, подивимося. Боже, які класні. А так густо, дивіться, не було в минулому році так. Боже, яка красива. Прям такими букетами. Вона пахне? Ой, вона ще й пахне. Оце да, прям такі красунечки, красунечки. Так, а на клумбі що гвоздичка, дивіться, як гарно квітує. Ой, краса, боже, як гарно на дачі. Полила туйки, підростали, позеленіли. Ой, краса. Сусід косив, тут все складав, щоб не заважало. О, а гортензія порозовішала. <laughs> Значить, тут не кислий ґрунт. Була голуба, порозовішала. Ой, тут теж все проростає, по-моєму, кроти попідривали все, бачите? Такі горбики поробили. А ця відходить, теж зеленішає. Угу, зеленішає.
Трояндочка наче теж приживається. Цей кущик дуже гарно. Ну, все треба поливати. Але в нас, друзі, починаються дощі. Починаються дощі, будуть заповнювати нам контейнери. І будемо ми з водичкою. Так, а давайте подивимось, як травичка проросла. І травичка проросла теж у нас трошки. Пам'ятаєте, ми з вами тут перекопували, сіяли? Так, в мене ще є, буду підсіювати. Якраз дощик пройде і ще буде підростати. Шипшинка квітує. Ну, краса. Он який інжир у сусіда. Було сонце, було жарко і все прекрасно росте, але треба дощів. Треба дощів. Трошки в'януть, бачите, листочки. Не вистачає їм вологи. Ну нічого. Зараз будуть дощі, головне, щоб слимаки не полізли. Так, друзі, ось так. Перші мої враження, як тільки зайшла на дачу. Далі буде. А ось і перший врожай нашої полунички. Ось яка. Ось яка гарненька, крупненька і солоденька, до речі, тому що дощів не було і вона солодка. Ну, друзі, у нас перша полуничка. Якраз до Ніка дня народження. Завжди на Ніка день народження у нас є полуниця. В моїй красивій новій мисочці, що ми з вами купували. Будемо смакувати. Яка гарна трояндочка розквітла. Он багато, але щось на них напало. Он тля. І ніхто не обробляє. Ой, красуня. Так, трошки попрацювали. Таке небо. Дощі, дощі наближаються. Ми прийшли водички взяти. Ось таке тут місце для куріння зробили. В такому парничку матрасики ховають. Тут столики. Вон той кущ троянди, який гарний. А тут гвоздички. Так, зайдемо зараз. Наберемо водички. Тут тепло. Нік, давай набирай воду.
Ось цей кущик трояндочки, як же вона рясно квітує, дивіться. Боже, красунечка яка. А ось хочу вам показати, вже один залишився ірис. І скільки вже поцвітало. Так швидко. Дивіться, вже все. Іриси поцвітали. Лілейники. Дощів немає, жовта травичка. Закривай. Тут тачки можна брати, кому треба. О, вже тут заповнили гілками. Все. Нік водичку поніс мені. Засаджують городики сусіди. Тут щось таке посадили. Малинка. О, черешні от за такими сітками. Вон туди виросла вже, бачите. Обрізали, обрізали, бо птахи не дають їм зізріти. Не можна урожай зібрати. Глянемо ще до одного сусіда. Дивіться, що це таке. Боже, яка екзотична рослина. Не бачила такої раніше, хоча, мабуть, вона в нього вже тут давно. Перший раз бачу, вон уже черешенька червоніє. І маки. Маки, краса.